Добрий день, шановні глядачі YouTube-каналу Науково-дослідного інституту українознавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я хочу ознайомити вас з такою цікавою темою, як етнокультурний розвиток українського суспільства на початку двадцять першого століття, реванш проросійських сил в Україні, яка реалізується в межах виконання науково-дослідної роботи «Етнокультурний розвиток сучасного українського суспільства в умовах політики реваншу Російської Федерації». Третій етап етнокультурного розвитку українського суспільства дві тисячі десятий - дві тисячі тринадцятий роки, незважаючи на його негативні прояви, а саме тотальний наступ російської влади на український етнокультурний простір, виявив, що за ті здобутки, яких досягло громадянське суспільство на попередні роки, воно готове боротися і відстоювати їх надалі. Незадовільна внутрішня і зовнішня політика Віктора Ющенка підготовила підґрунтя для повернення до влади проросійської партії регіонів та її очільника Віктора Януковича. Президентство Віктора Федоровича стало суцільним випробуванням для громадянського суспільства і, зрештою, попри всі негаразди і жахіття, воно перемогло автократа в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча в дві тисячі десятому - дві тисячі тринадцятому роках здавалося, що ця команда міцних господарників планувала залишитися надовго, оскільки ігнорування національних інтересів, підписання так званих Харківських угод у дві тисячі десятому році, згідно яких з двадцять восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року продовжувалося на двадцять п'ять років дія міждержавної договору між Україною та Російською Федерацією щодо перебування військових баз Чорноморського флоту на території України в Криму та власне збагачення за будь-яку ціну. Дієвим інструментом знищення українського етнокультурного простору став відомий українофоб і україножер Дмитро Табачник. Як міністр освіти і науки України впродовж дві тисячі десятого - дві тисячі тринадцятого років Дмитро Володимирович намагався зупинити українізацію освіти і науки, зокрема, та усієї гуманітарної сфери загалом, і активно русифікував все, що тільки міг. Зважаючи, що з першого дня на цій посаді, а саме з одинадцятого березня дві тисячі десятого року, його намагалися відправити у відставку, маючи високих покровителів в Москві, він систематично знищив український етнокультурний простір, аж поки з втечею Януковича з України його позбавили посади двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Головна небезпека для українського етнокультурного простору полягала в тому, що Табачник був дуже розумним і цинічним ворогом України, українців і українськості. Він все робив системно, комплексно і цілеспрямовано, прикриваючи власні злочинні дії турботою про пересічних громадян України та державницькі справи. Його куратори з Кремля поставили перед ним низку чітких завдань. По-перше, зупинити українізацію гуманітарного простору України і розпочати його покрокову русифікацію.
По-друге, спинити поширення української мови в Україні та розпочати повернення російської в усі сфери суспільно-політичного, економічного, культурного життя. По-третє, стримати євроінтеграційні прагнення Києва в межах своєї компетенції освіта і наука та активізувати євразійський вектор розвитку гуманітарної сфери України. По-четверте, здійснити перезавантаження історичної пам'яті українців, мінімізувати негатив радянського минулого, активізувати критику національно-визвольного руху кінця тридцятих, початку п'ятдесятих років ХХ століття, споплюжити героїчну боротьбу української повстанської армії та її ватажків, насамперед Романа Шухевича, використати у своїх злочинних інтересах контроверсійні події Другої світової війни, наприклад, саме Волинську трагедію, щоб остаточно розсварити, роз'єднати українців і поляків, впровадити в Україні російський культ так званого побєдобєсія тощо. На превеликий жаль, за майже чотири роки перебування при владі Табачнику багато чого вдалося. На нашу думку, багато з того, що сталося згодом у дві тисячі чотирнадцятому році, а саме загарбання рашистами Кримського півострова, так звана «Руська весна», терористично-сепаратистський вибух насилля на сході України є справою рук інтелекту міністра-злочинця Дмитра Табачника. Симптоматично, що вже у своєму першому віданні Р Ф в ранзі міністра шостого квітня дві тисячі десятого року він спілкувався з журналістом так званої ліберальної радіостанції «Эхо Москви» і дуже обережно оприлюднив свої плани на найближчу перспективу. Головна їх сутність полягала в тому, що, прикриваючись європейськими політкоректними, виваженими ліберальними постулатами, поступово розпочати процес деукраїнізації освіти, тому що саме освіта – це не лише виховання і навчання майбутніх громадян, з якими вони будуть чи проукраїнськими, проросійськими, проросійськими тощо, а й підвалини всього українського суспільства, активного, пасивного, патріотичного тощо. Стратеги-реваншисти добре розуміли, хто керує освітою, той незабаром буде диктувати свої умови суспільству. Табачник отримав від попередників важкий спадок, приблизно вісімдесят відсотків українських шкіл українською мовою і решту двадцять відсотків переважно російських, з невеликою кількістю шкіл з викладанням на мовах національних меншин – угорська, румунська, молдавська, кримськотатарська тощо. Для міністра Киножера ці приблизно двадцять відсотків шкіл мали стати плацдармом для наступу на ворога, українські школи, і з часом він був переконаний, що більшість з цих шкіл успішно русифікує чи просто знищить як непотрібні. Все це мало робитися поступово, але послідовно. Так, величезним досягненням української реформи в освіті стало впровадження зовнішнього незалежного тестування, так зване З Н О, до вищих навчальних закладів України. З Н О зруйнувало великі корупційні схеми, дозволило розумним дітям вступати до престижних вишів без так званого блату і хабарів та дуже підняло статус української мови, оскільки воно було виключно україномовним.
Що робить Табачник? Він дозволяє учням неукраїнських шкіл складати З Н О на своїй мові, обґрунтовуючи це тим, що випускники шкіл з іншими мовами навчання будуть у гірших умовах, чим їхні однолітки з українських шкіл. Сталося дрібниці? Ні. Це лише перший крок для повернення російської мові втрачених позицій у середній школі. На черзі вища школа, навчання в якій законодавством України має проводитися виключно державною. Табачник своїми постановами дозволив створювати навчальні групи у вишах, де викладання мало вестися не українською. Ось так, крок за кроком, постановою за постановою, українська відступає, російська повертає втрачені позиції. Треба відзначити, що головний редактор московської радіостанції Венедіктов іноді ставив питання Табачнику гострі. Ось він запитує Табачника. От я подивився, у Севастополі з шістдесяти восьми шкіл шістдесят сім російських. А як хлопець з Севастопольської російськомовної школи зможе здати зовнішнє тестування у Харківський авіаційний інститут, де викладання ведеться виключно українською мовою? Що Табачник відповів, він здасть тестування у своєму центрі тестування в місті Севастополь російською мовою, тому що це буде мова викладання фізики, математики, астрономії. Але крім того, він усі ці десять років вивчав українську мову, українську літературу. Тому викладання у Харківському авіаційному університеті імені Жуковського нього буде не каменем спотикання. Але це, кінець цитати, але це же брехня і маніпуляції. Саме тому, що я на власному досвіді можу це, це підтвердити. Я після закінчення восьмого класу україномовної середньої школи номер один в місті Жмеринка, Вінницька область, намагався вступити до Суворовського училища, мріяв стати офіцером-танкістом. Але добре, що ця мрія не здійснилася. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, рік Московської олімпіади. По якимось причинам Київське Суворовське училище того року чомусь не набирало багато вступників і чимало бажаючих радянські військові комісаріати відправляли до Мінського Суворовського училища. Навчаючись в українській школі, я добре володів російською мовою, але з'ясувалося, що такі близькі мови, як російська, українська, білоруська, на практиці виявилися різними, особливо в термінології. В підручниках з фізики, алгебри, геометрії, і тому знання російської мови і літератури мені зовсім не допомогло, і я отримав з цих предметів погані оцінки. Для Табачника російська мова лише одне з найвищих досягнень поряд з російською культурою і російською цивілізацією, тому для нього проти домінування української в Україні і вторинність, другорядність російської автоматично є просто екзистенційним викликом, який треба здолати навіть ціною власної кар'єри. Ось так він писав з одних своїх праць. Більшість того, з точки зору культурної спадщини України, з точки зору взагалі історії України, мене, наприклад, досить зачіпає, коли говорять, що російська мова – це мова національної меншини. У культурній спадщині України російська мова така ж основотвірна в культурній спадщині, як і українська. Так, українська державна Мова. Але та ж сама норма Конституції України окремо позиціонує статтю десяту як російська мова, виділяючи її з групи інших мов. Кінець цитати. Табачник сприйняв початок українізації освіти в Україні на початку дев'яностих років минулого століття як особисту катастрофу. Він був переконаний, що ті, хто закінчив більшість шкіл до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, отримували нормальний природній білінгвізм, розуміння мови і володіння предметом української та російської культури. Тому він був переконаний, що найбільшим досягненням багатьох років в Україні саме є абсолютний білінгвізм, а саме володіння українською російською мовою успішно. Вчені мовознавці, як вітчизняні, так і зарубіжні, у своїх працях переконливо довели, що не можуть мирно функціонувати на одній території дві більш-менш споріднені мови. Рано чи пізно одна з них переможе і цілком поглине іншу. Яскравий приклад цієї аксіоми – животіння і вимирання білоруської мови в Білорусі. Така недоля чекала й українську, але потужний спротив громадянського суспільства став на заваді імперським реваншистам. Тому всі роздуми Табачника про білінгвізм – це лише мрії імперця-українофоба про остаточне винищення української. Геноцид українців мав посилитися так званим лінгвоцидом солов'їної української мови. Також на запитання Венедіктова, як міністр планує вирішити несприйняття тих чи інших героїв, наприклад, Степана Бандери у різних регіонах України, і як це можна вирішити, Табачник відповів: «Мені здається, що знімати його варто гуманізацією і певною деполітизацією обов'язкових шкільних курсів з історії». Це загальні слова. Хочу сказати без загальних слів, українофілія або українолюбя не передбачає обов'язково полонофібії чи русофобії. Я думаю, що в курсі обов'язкового навчання серед школ України, ми говоримо про школи, так можна пом'якшити і об'єктивніше викласти багато позицій. Але розумієте, проблема полягає ще в тому, що південь, схід і центр України він перехворів захопленням тоталітаризмом у його інтернаціоналістичних або, скажімо, класовій формі. Але Венедиктов поцікавився в нього, в Табачника, а що ж робити з пам'ятником Сталіну в Запоріжжі? Що Табачник відповів: по-перше, бути толерантним до кожного регіону, один до одного, а по-друге, дати максимум волі на розсуд регіонів. Кінець цитати. Врешті-решт, такий автократичний режим Януковича толерував будь-які проросійські дії та надавав якнайбільше влади місцевим регіональним чиновникам і політикам, особливо на сході і півдні України та в Криму, де повністю запанував так званий «руський мір». Результат не забарився. Російськомовне населення Криму з радістю вітало освободителей, а південь і схід України опанував так звана «руська весна». Там, де проросії, проукраїнські сили були згуртовані, росі-, росіяни отримали по зубах. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Харків. А там, де переважали терористи-сепаратисти, там переміг руський мір. І весь регіональний сепаратизм існував у дев'яностих роках двадцятого століття, на початку двадцять першого, а особливо він піднес, піднес, піднесення набув з приходом до влади регіоналів.
Регіональний сепаратизм всіляко підтримував і заохочував Табачник. Як завжди, його хитрий, цинічний розум знаходив можливості обійти закон і послабити загальну українську ідентичність і посилити регіональну антиукраїнську і проросійську спрямованість розвитку півдня і сходу України. Якщо підручник з історії є загальнонаціональним і для його переписування і перенастаження проросійськими сенсами потрібно багато часу і зусиль, скільки списів було зламано над проектом спільного російсько-українського посібника з історії, результат виявився ніяким, він не виправдав сподівань імперців. У свою чергу, підручники з краєзнавства, регіональної історії тощо не мають загальноукраїнського розголосу, але справу свою роблять як на користь, так і на шкоду української державності, в залежності як на які наративи, яку спрямованість автори цих матеріалів не закладають українські сенси чи російські. Тому знову надамо слово міністру Книжеру. Відкриваємо цитату. У нас єдиний підручник, і конкурс проводиться Міністерством спочатку рукописів для кожного предмета, кожного класу. А разом з тим я вважаю позитивним, що як у європейських школах значний обсяг годин, виданих на історію, займала локальна історія чи місцева. Вона може складатися, наприклад, як, як отут в Києві був такий підручник «Історія мого міста», це історія Києва. Це може бути краєзнавчий підручник або підручник з локальної історії. А взагалі на сьогоднішній день я вже неодноразово говорив педагогам із півдня та сходу, педагогам із заходу, що коли ви проклинаєте підручник необ'єктивний, створений при Ющенку, ви не хочете подивитися в закон. А в законі написано, що будь-яка середня школа має право до сорока відсотків навчального часу навіть сьогодні сама готувати предмети і факультативи. Тому харківські вчені повинні не стогнати на конференціях, а зробити нормальний, хороший, якісний, доступний дітям шкільний підручник «Історія Слобідського краю». І там розповісти про те, що Харківщина завжди розвивалася як регіон транскордонного співробітництва, дружнього і для України, і для Росії. І що там було два великих потоки, що, що вони йшли як з України, так і з Росії. Приходили люди з Воронежа, з Волги, люди, які приходили з новоросійських земель, з території сучасної Чернігівської області. Кінець цитати. Ось такий вищий пілотаж від Дмитра Табачника, прикриваючись європейськими практиками, підважуючи українську державність, згодом цей принцип регіонали застосовують при спланованому ним наступі на україномовні навчальні заклади. Так, у дві тисячі одинадцятому році вибухнув скандал з закриттям української школи в Красному Лучі Луганської області, де місцеві чиновники пояснювали, що школа закривається через погану наповнюваність, себто українська мова викладання не потрібна у школах Луганщини, а насправді школу закривали тому, що зручну територію розміщення, оскільки її приміщення планували віддати під офіс молодіжної організації партії регіонів. Це, цей зашквар влади набув всеукраїнського розголосу, і президент Янукович змушений був доручити тогочасному прем'єр-міністру Азарову та його підлеглому Табачнику перевірити обґрунтованість закриття школи української мови навчання.
Прикриваючись турботою про права людини, Табачник наполегливо втілював завдання Кремля щодо кількості шкіл з російською мовою навчання, щоби суттєво розширити терени поширення руського міра за рахунок українського етнокультурного комплексу. В одному з інтерв'ю ЗМІ міністр заявив: в Україні буде більше шкіл з російською мовою навчання, якщо таке бажання висунуть батьки учнів. Буде більше, якщо батьки захоч... захочуть. Це ж не може бути міністр. Але при такому співвідношенні шістдесят відсотків населення в столиці говорять, живуть, спілкуються тільки російською мовою, а в Києві п'ятсот тридцять сім шкіл, шкіл цілком російською мовою викладання тільки п'ять. Тому він повідомив, що школи можуть за бажанням замовити в цьому році підручник російською мовою, але школярі все одно вчитимуть обов'язково українську літературу, мову, здаватимуть підсумкові іспити українською. Тому, наголосив Табачник, школи російської мови навчання не заважатимуть юному громадянину України отримати освіту, власне, двома мовами – російською і українською, зазначив міністр. Взагалі для проросійського чиновника, імперця-реваншиста Табачника все українське меншовартісне – і мова, і культура, і історія, і література, і мистецтво тощо, а все російське – найкраще досягнення людської цивілізації. Тому в черговому інтерв'ю журналістам радіостанції «Эхо Москви» Табачник наголосив, що знання російської літератури є одним з обов'язкових і невід'ємних ознак кожної цивілізованої освіченої людини. Цитата. «Я переконаний, що освіта кожної по-справжньому цивілізованої, справді освіченої людини складається з кількох фундаментальних речей. Це велика грецька філософія, це російська література і німецька логіка. Ми, незважаючи на опір націоналістів, створили програму цього року і робитимемо для всіх класів, яка називається «Світова література», де російська література охоплює дуже великий обсяг, запевнив міністр і додав, що цього року міністерство дозволяє всім батькам обирати мову навчання для дітей. З його шкіл цього року школи Харкова, Криму, Донецька, Луганська, інших областей, якщо вони хочуть замовити підручники одинадцятого класу російською мовою, вони його отримують російською мовою за рахунок державного бюджету. Також Табачник повідомив, що в цьому році буде відновлено Всеукраїнську олімпіаду з російської мови та літератури. Прикриваючись тезами про підвищення конкурентоздатності випускників шкіл на ринку праці як в Україні, так і у Європі, і в світі, Табачник домігся того, що в навчальних закладах українська молодь мусила вчити вже не одну, як раніше, а обов'язково дві іноземних мови. Саме цікаве, що до цього варіативного переліку чомусь потрапила російська мова, яку сам Табачник вважав не чужою для українців. Тому переважна більшість батьків, рятуючи своїх власних дітей від перевантаження, обирали в якості другої іноземної мови саме російську. Так мова е, нашого сусіда тріумфально повернулася в навчальний освітній процес України.
Там, де руський мір набував все більшого розповсюдження, саме терени Криму і Донбасу, а саме вони стали повністю ареною російсько-українського збройного протистояння, а в тих регіонах України, де руський мір не мав панівних позицій в освіті, науці і культурі, було збережено українську державність, ідентичність, етнокультурний простір. Табачник, перебуваючи на своїй посаді керівника МОН України, розуміючи важливість українознавства для комплексної збудови української держави, українського етнокультурного простору, розпочав боротьбу з інститутом українознавства та його директором, фундатором сучасного українознавства Петром Кононенком. Головною метою цієї боротьби було усунення Петра Петровича з посади очільника інституту, кардинальне перепрофілювання українознавчої інституції та цілковите знищення українознавства у недалекому майбутньому. Пропутінські проксі Табачника активно і наполегливо виконував вказівки кремлівських ідеологів руського міра, для яких українознавство становило реальну угрозу, загрозу і його послаблення. А з часом і повна ліквідація була їм дуже потрібна, оскільки в Україні руський мір не міг толерантно співіснувати з українознавством, тому і рашисти намагалися його знищити. Врешті-решт Табачнику вдалося усунути з посади Петра Кононенка, призначити свою, свою людину Анатолія Чайковського, але вчені українознавці зуміли вистояти, зберегти інститут та українознавство як інтегративну науку та навчальну дисципліну. Наступним потужним заходом по просуванню російської мови у гуманітарний простір України став закон про засади державної мовної політики номер п'ятдесят двадцять дев'ять шість. Українці назвали його закон Ківалова-Колесніченка чи просто закон два К, оскільки саме ці народні депутати від партії регіонів підготували цей закон антиукраїнський, доклали чималі зусиль для його прийняття. Так, п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада України ухвалила його в першому читанні, а вже третього липня дві тисячі дванадцятого року за порушенням Конституції України, норм регламенту та процедури розгляду у другому читанні вони його ухвалили. І тридцять першого липня дві тисячі дванадцятого року цей документ підписав голова Верховної Ради Володимир Литвин, а вже восьмого серпня його підписав Віктор Янукович. Закон набув чинності десятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Він встановлював, що державною мовою є українська, але істотно розширював використання регіональних мов, якщо кількість носіїв цих мов не менше десяти відсотків від населення певного регіону, в яких, а саме, а саме, його дія розповсюджувалася на вісімнадцять мов, а саме російську, білоруську, болгарську, вірменську, гагаузьку, їдиш, кримсько-татарську, молдавську, німецьку, новогрецьку, польську, ромську, румунську, словацьку, угорську, русинську, караїмську і кримсько-кримчацьку. Важливо те, що він припинив дію закону У Р С Р про мову української Р С Р. Прийняття та імплементація цього мовного закону стала пірровою перемогою проросійської влади. Так, вона переграла проукраїнські опозиційні партії в парламенті, регіонали нав'язали його українському суспільству, і так званий мовний майдан не призвів до революції, але пасіонарні українці такий гвалт і насилля не пробачили і закарбували в своїй пам'яті. Зрештою, цей закон став одним з чинників збурення українського суспільства і початків восени дві тисячі тринадцятого року національної української революції в Україні.
Зважаючи на цей потужний натиск рашистських реваншистів, українці успішно втримували завойовані позиції українізації гуманітарного простору України. Згадаємо, Табачник ще на початку дві тисячі тринадцятого року обіцяв скасувати обмеження щодо показу фільмів російською та відмінити дублювання стрічок українською мовою. Але як він задумався це зробити, так йому це й не вдалося. Виконуючи завдання рашистів, російської агентури активно впроваджувала в духовний, гуманітарний, інформаційний, мовний, культурний, освітній та науковий простір України злочинні ідеї та українські принципи руського міра, що зрештою призвело до ослаблення української держави, зменшення українського культурного простору та значного посилення пропутінських прибічників в Криму на сході України. Таким чином, проаналізувавши культурний розвиток українського соціуму в умовах реваншизму Росії щодо України на початку двадцять першого століття, ми прийшли до таких підсумків. По-перше, третій етап етнокультурного розвитку українського суспільства тисяча десятий — дві тисячі тринадцятий роки відзначався потужним тиском рашистських і проросійських сил в Україні на все українське. По-друге, осмислення етнокультурного розвитку українського суспільства на початку двадцять першого століття допомагає фахово характеризувати онтологію цивілізаційного конфлікту між російською євразійською автократією і українською європейською демократією. Це дає можливість осягнути його вплив на Україну і українців та зрозуміти, яким чином реваншистська загроза з боку рашистів стимулювала протидію українського громадянського суспільства і врешті-решт призвела до усунення від влади російського режиму кремлівських проксі. По-третє, очолив цю неімперську реваншистську реконкісту тогочасний незмінний і незамінний міністр освіти і науки у двох урядах Азарова Дмитро Табачник. Він систематично і цілеспрямовано намагався зупинити українізацію та спробував почати повторну русифікацію українського гуманітарного простору. По-четверте, прикриваючись турботою про національні меншини, він та його команда намагалися звузити простір функціонування української мови та розширити суспільний ареал побудування російської. Це завдання мав виконувати ганебний український закон про засади державної мовної політики Ківалова-Колесніченка. По-п'яте, де руський мір набув найбільшого розповсюдження, це передусім терени Криму і Донбасу, там він став каталізатором кровопролитного російсько-українського збройного протистояння. А в тих районах України, де руський мір не мав таких панівних позицій, в освіті, науці, культурі було збережено українську державність, національну ідентичність та український етнокультурний простір. По-шосте, попри системний наступ рашистів і проросійських сил в українській державі, на український етнокультурний простір українці змогли зберегти в цілому, попри деякі негативні тенденції, ті здобутки, які вони зуміли досягти впродовж попередніх двадцяти років в Україні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.